Доброго дня, восьмикласники! Сьогодні ми розглянемо тему степінь із цілим показником. Розглянемо приклад. А в нульовій степені це дорівнює одиниці, де а не дорівнює нулю. Тобто будь-яке число в нульовій степені буде дорівнювати одиниці. Наприклад, п'ять в нульовій степені дорівнює одиниці. двадцять два в нульовій степені також дорівнює одиниці. Якщо, нагадаємо, що таке степінь. Число в будь-якій степені, це значить, що це число множиться само на себе, у даному випадку в степені n, значить n раз. Або два в степені чотири дорівнює два помножити на два, помножити на два і помножити на два. Тобто ми чотири рази множимо одне й те саме число. А як бути, якщо у нас степінь від'ємна? Наприклад, а в степені мінус n. Як ми тоді маємо записати? Тоді ми можемо примінити запис такий. Одиниця поділена на а в степені n. Тобто, якщо ми хочемо перетворити число із від'ємним показником степеня у додатній показник степеня, ми маємо записати дріб один ділити на це число в додатній степені. Приклад. п'ять в мінус другій степені. Ми можемо записати як одна п'ята в мінус другій степені. І можемо навіть порахувати. Це буде плюс другий. Це буде одна двадцять п'ята. Тобто ми бачимо, що мінус змінюється на плюс. Розглянемо декілька прикладів із підручника. Розв'яжемо номер двісті сімдесят два. У номері двісті сімдесят два необхідно замінити дробом степінь із цілим від'ємним показником. Перший приклад чотири в мінус п'ятій степені ми замінюємо його як одну четверту в п'ятій степені. Другий приклад. А в мінус першій степені. Ми замінюємо як одиницю поділену на а. Одиницю, першу степінь ми не пишемо, тому що будь-яке число в першій степені це буде одне й те ж саме число. Третій приклад. P в мінус десятій степені буде дорівнювати одиниці, поділеній на p в десятій степені.
В четвертому прикладі c в мінус восьмій степені дорівнює одиниця поділене на c у восьмій степені. Друг, п'ятий приклад. два а в степені мінус три дорівнює одиниця поділене на два а в степені три. Або ми можемо переписати це як одиниця поділене на два в третій степені. Це два на два і на два, це вісім а в третій степені. І шостий приклад. Це мінус d в мінус сьомій степені. Це буде одиниця поділене на c мінус d в сьомій степені. Далі розглянемо номер двісті сімдесят чотири. Запишіть дріб у вигляді степеня. Тут треба дію навпаки виконати. Значить, записуємо перший приклад. Одиниця на, поділене на дев'ять четвертій степені. Значить, це в нас буде дев'ять в мінус четвертому степені. Одиниця поділена на p в п'ятій степені. Другий приклад. Це буде дорівнювати p в мінус п'ятому степені. Третій приклад. Одиниця на десять в дев'ятій степені. Це буде дорівнювати на десять в мінус дев'ятій степені. Четвертий приклад. Одиниця поділене на m. Це буде дорівнювати m в степені мінус один, оскільки тут ніякого, нічого не написано, значить тут перша степінь. П'ятий приклад. Одиниця поділена на а б в четвертій степені. Це буде а б в мінус четвертій степені. І шостий приклад. Одиниця на m мінус n в четвертій. Це буде m мінус n в мінус четвертій степені. А тепер перейдемо до більш складного номера, номер двісті сімдесят шість.
У номері двісті сімдесят шість треба обчислити. Перший приклад. сім в мінус другій степені дорівнює одиниця поділене на сім в квадраті і дорівнює одиниця поділене на сорок дев'ять. Адже сім на сім буде сорок дев'ять. Другий приклад. Мінус два в мінус другій степені дорівнює одиниця поділене на мінус два в другій степені дорівнює одна четверта. Адже будь-яке від'ємне число у парній степені буде додатнім числом. Третій приклад. Мінус один в степені мінус п'ять буде дорівнювати одиниця поділене на мінус одиницю в п'ятій степені. Одиниця в п'ятій степені буде одиницею, і від'ємне число в непарній степені буде від'ємним числом. Тобто ми можемо записати як один поділене на мінус один і буде дорівнювати мінус один. Четвертий приклад. дванадцять в мінус першій степені. Ми можемо замінити як одна дванадцята. П'ятий приклад. Мінус сім в мінус першій степені. Це буде одна поділене на мінус сім або мінус одна сьома. Шостий приклад. десять в мінус третій степені. Одиниця поділене на десять в мінус третій. Ой, десять в плюс третій дорівнює. А десять в третій – це десять на десять на десять, тобто одна тисячна. Сьомий приклад. одна третя в мінус другій дорівнює. За правилом ми маємо число написати, поставити одиницю і число в знаменнику. одна третя в другій степені. І це буде одиниця поділене. Одиниця в квадраті – це одиниця, три в квадраті – це дев'ять. У нас виходить трьохповерховий дріб. Нижній поверх переходить нагору і буде дев'ять перших, або просто дев'ять.
Восьмий приклад. Мінус дві третіх в мінус першій степені. Так само одиниця мінус дві третіх. В першій степені одиничку ми не пишемо. Ми маємо знак мінус, тому виносимо його наперед. Нижній поверх перейде наверх і буде мінус три других. Або мінус одна ціла одна друга. Дев'ятий приклад. Мінус три четвертих в мінус третій степені. Дорівнює одиниця поділене на мінус три четвертих в третій степені. Дорівнює. Мінус виносимо наперед, адже у нас непарна степінь і мінус зберігається. Тепер три в третій степені. Це три помножити на три і на три. Це двадцять сім. І чотири в третій степені, чотири на чотири – шістнадцять, і ще помножити на чотири. Це буде шістдесят чотири. Пишемо зверху, адже нижній поверх перейде наверх. Виходить мінус шістдесят чотири двадцять сьомих. Дорівнює мінус, виходить дві цілих десять двадцять сьомих. Десятий приклад. одна ціла одна друга в мінус п'ятій степені. Тут нам буде зручно одну цілу одну другу перетворити у неправильний дріб. Це буде три других у мінус п'ятій степені. Дорівнює одиниця на три других у п'ятій степені. Дорівнює три в п'ятій степені і два в п'ятій степені. два в п'ятій степені перейде нагору. два в п'ятій на три в п'ятій степені. два в п'ятій степені – це два на два на два на два і на два. Це буде тридцять два. три в п'ятій степені – це три на три на три на три і ще помножити на три. Це буде двісті сорок три. Ми маємо тридцять дві двісті сорок третіх. Одинадцятий приклад. Мінус одна ціла одна третя в мінус другій степені.
Тут також переводимо в неправильний дріб. Це буде мінус чотири третіх мінус другій степені. Дорівнює одиниця на мінус чотири третіх в другій степені. Будь-яке число в другій степені буде додатнім. чотири в другій степені ми запишемо внизу, це вісім, і три в другій степені це дев'ять. Перейде наверх. дев'ять восьмих або одна ціла одна восьма. Дванадцятий приклад. Мінус дві цілих одна п'ята в мінус першій степені буде дорівнювати одиниця на дві цілих одна п'ята, це буде десять п'ятих, одинадцять п'ятих, тобто мінус одинадцять п'ятих. І в першій степені не пишемо одиничку, тобто буде мінус п'ять одинадцятих. Тринадцятий приклад. одна десята в мінус першій степені буде дорівнювати. Можемо переписати як одну десяту мінус першій степені дорівнює одиниця на одну десяту в першій степені, і десятка переходить наверх, буде десять перших або просто десять. І чотирнадцятий приклад. Мінус дві десятих в мінус другій степені дорівнює мінус дві десятих мінус другій степені дорівнює. У нас, коли ми поміняємо, буде друга степінь. І число в другій степені буде додатнім. Тож одразу ставимо плюс одиниця на дві десятих в другій степені дорівнює. Двійка залишиться знизу, в другій степені це чотири, а десять в другій степені це сто. Піде нагору. сто ділити на чотири буде двадцять п'ять. П'ятнадцятий приклад.
одна ціла дві десятих в мінус другій степені дорівнює одна ціла дві десятих ми можемо записати як дванадцять десятих в мінус другій степені. Це буде одиниця на дванадцять десятих в другій степені. Десяточка піде нагору, десять в другій степені на дванадцять в другій степені. Дорівнює десять в другій степені це буде сто, а дванадцять в другій степені це буде сто сорок чотири. Виходить сто сто сорок четвертих. І шістнадцятий приклад. Мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих в мінус третій степені. Дорівнює мінус двадцять п'ять сотих мінус третій дорівнює одиниця на мінус двадцять п'ять сотих уже в третій степені і дорівнює мінус сто в третій степені піде нагору, а двадцять п'ять в третій степені залишиться знизу. Дорівнює сто в третій степені, це буде мільйон. Мінус мільйон, а двадцять п'ять в третій степені буде п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять. І мільйон поділити на п'ятнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять буде дорівнювати шістдесят чотири. Все. На сьогодні з письмовими номерами закінчено. Домашнє завдання буде під відео та на сайті школи. Дякую всім за увагу. До наступної зустрічі. Любіть маму, тата і математику.